Яка напруга у електропастуха і як швидко кінь починає розуміти ці кордони? Є різні типи електропастухів. У мене це була колись велика проблема, бо у нас не було тих електропастухів, і мені їх привозили за кордоном. Я запитував, поляки були товариші, тоді приїжджали на походи, була поставлена ставка на польські групи, і вони мені купували ті пастухи, і, наприклад, якщо є коні, простіші, будемо так казати, то є коні, наприклад, ті гуцулики мої, наші, це ми називаємо напівкінь, напівпес. І якщо вони швидко вичисляли, і якщо там була напруга якось 0,7 джоуля, то вони швиденько до того привикали. І коли той пастух був маленький, або там їх менше, то цього достатньо. Коли табун вже там їх тих 30-40 голів, я попросив, мені купили більший пастух. 0,7 джоуля малий, там сотка, там, ну, ті категорії, то мені привезли 2,7. Хоча я просив, вже з'явилися пастухи для диких свиней, для ведмедів. Я кажу, привезіть мені такий пастух. Але той поляк, він навіть не міг собі це подумати, що це можна коням дати. Він каже, та більшого для коней немає. Я кажу, так привези мені найбільший. Та мені каже, не обов'язково, що писав для коней, хай пише для ведмедів. Хай буде, хай того коня шарахне, щоб він там не ліз, не рвав мені, не вискакував, бо є ті хитрі коні такі, що буде тобі рвати, за ним підуть всі. Так що є для коней найбільша напруга, з чим я стикався, це було 2,7 джоуля. Зараз я використовую пастухи 6-джоулеві, якщо невеликі, є 8-джоулеві зараз, і пише вже для них для коней, не знаю, планку підняли, я це давніше вже використовував 6-джоулеві, я вже роки 4 використовую 20-джоулеві. Чому у нас пастухи величезні, 10 гектарні, 10-15 гектарів городимо, так що коли міряєте напругу, є ті прилади, ті, з голови, як це міряється, так що має бути хоча б 4-5 поділок. Це 4-5 тисяч вольт. Там просто малий ампераж, ну, має добре стукнути. Воно коня не вб'є. Як коні швидко привикають до цього? Я думаю, що 2-3 рази отримає, він раз отримує, потім другий раз, декому вистачає цього, є хитріші коні, які пробують ще. Зато мають таку пам'ять, якщо кінь старший, то він дуже пам'ятає, молодняк буде пробувати. У мене така була ситуація, деколи не встигаємо зробити, є ті три табуни, і коли вже потрібно перегнати на інше пасовище, то ми Колись мали автомобіль, і ми переганяли грузовий автомобіль, від якого від акумуляторів брали електрику. І на замки, на колодки закривали двері. І в мене була кража, два рази покрали, і ми робимо лінію. Пастух ваш може бути за кілометрів 5, 6, 7. Якщо він має хорошу віддачу, добре б'є, то може бути схований, і я роблю воздушки. Воздушні лінії – це простий дріт, який йде на пастух. Якщо я далеко роблю, то я роблю товщі. Якщо, наприклад, на пастух йде 1,2 мм, то я даю, наприклад, 2, 2,5 і несучу лінію по цілих полях роблю розводку. А вже звідти я собі чіпляю, де треба. І були моменти, просто коли я не встигав, то лошадка за день-два вони вичисляли, що нема тої електрики, вони вилазили, рвали.